Рухаємося, рухаємося. Грищук, агресивніше, щоб мені Бондар попрацював, агресивніше. Мені треба Бондаря, він мені область буде. Отак. Руки на місце, проявляй характер, Максим. Отак, да, молодець. Руки на місце, блядь. Аперкот пропустив, Максим. Я спеціально говорю. Молодець, молодець характер, бачиш, здається. Люка, по корпусу сразу, по корпусу и апперкот же сразу. По корпусу и апперкот сразу, підійшов близько, по корпусу и апперкот, малёха. Малюшка, стоп, малёха. Если ты ближний бой, по корпусу и апперкот, понял, що одною, що другою руку. Із лінії атаки. Тільки максимально быстро викидай. І головою рухай, не приймай на блок. Головою рухай. Отак, да, ма. Рухайся, Іванка, рухайся, не стій пеньком, рухайся, акуратненько. Арінка, головою трохи рухайся. Давай, давай, пробуємо, пробуємо. Що там таке вже? Терпіти треба, Іванка, терпіти. Що там, Боря, трохи прилетіло. Уже шара закінчилась, я тобі говорив, 12-й рік, Боря. Максимка, вже б'ють тут. Що таке, Вадик, вкляв трохи? Погнали давай, це вже не хвилює, третій раунд. Стали під кінець, що поставали там, а ми стали, працюємо. Відпочиваємо.